Новинка в автосалоні ВІДІ Автомобілі з пробігом. Сьогодні представляємо Nissan X-TRAIL дві тисячі шістнадцятого року випуску. Достойна комплектація, два і п'ять бензин, повний привід, омивач фар, туманні фари, камера триста шістдесят градусів. Хороша зимова гума Goodyear двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер вісімнадцять. Повний безключовий доступ, дуже цікавий такий зелений колір, яскраво виглядає. Електроскладання дзеркал, повні склопідйомники, салон тканина, велика панорама з люком. Значить, по опціям ми маємо знову ж таки запуск без ключа. Перевірка всіх систем пройдена. Пробіг сто п'ять тисяч кілометрів. Двигун працює без зауважень. Значить, знову ж таки, камера триста шістдесят градусів, задній парктронік, двозонна кліма, обігріви сидінь, керування повним приводом, електроручник, круїз-контроль, мультикермо. Значить, тут ми маємо електропривід багажного відділення, омивач фар, курсова стабілізація, екорежим. Хороший стан для свого пробігу. Багажне відділення відкривається дистанційно з кнопки в салоні або безпосередньо біля багажного відділення. Значить, тут до-, досить цікаво, е, вони зробили. Можна цю поличку поставити вище. Буде як така додаткова ніша. Там докатка в нас є, інструмент, домкрат. Повнопривідний кросовер, хороший пробіг, офіційна машина. Більш детальні характеристики, е, технічні та ціна шукайте в оголошенні на авторія та на нашому сайті.